Добрий день.
Ну, поки що невідомо ще точно вже вартість, яку скаже Галущенко, але все ж таки інформація є і 6, і 8 гривень. На вашу думку, який може от бути зріст цієї ціни?
Ні, ну дивіться, ми повинні відштовхуватись від того, що є дійсно реальна вартість електроенергії, яка виробляється в Україні, тобто це атомні електростанції, теплові електростанції, гідроелектростанції. І от виходячи з їхніх всіх потреб, так, які вони потребують, там закупівля вугілля, наприклад, обслуговування атомних блоків, гідроелектростанцій. Так от, в принципі, сьогодні розподіл, тобто транспортування електроенергії до споживача, це приблизно десь 2 гривні 20 копійок. Це вже більше, ніж гривні 68 і гривня 44, ніж ми платимо. І, відповідно, ціна, яка би мала би бути встановлена для того, щоб повністю закривати всі потреби наших виробників електроенергії, це на сьогоднішній момент дійсно десь в районі 7 гривень за кіловат годину, 7 гривень. Але це для різних постачальників. Наприклад, в Енергоатома сьогодні та ціна, яка їх влаштовувала би, в принципі, з головою, так, становить десь приблизно 3,5 гривні. От отак. Тобто це ще це треба розуміти, що, в принципі, це те, що вже буде додатково до розподілу. Тобто розподіл, він якби рахується окремо. Тому чи буде така ціна встановлена? Я думаю, що вона не буде. Вона, якщо і буде підніматись, то це буде поетапний, скажімо так, поетапні будуть кроки. Тобто, як ми тоді в 15-17 роках було 4 етапи підвищення електроенергії, так само і тут, скоріше за все, ми побачимо от, або там 3-4 етапи. Тобто, в принципі, раніше мова йшла про те, що підвищення буде спочатку до 2,5 гривень, 2,5-3 гривні, все залежить від того, яке рішення буде прийнято, чи це буде там, чи це буде різний, ну зараз один тариф для всіх, так, наприклад, якщо в тебе є багатозонний лічильник як споживача, так, то ти можеш користуватись нічним тарифом, але це якби окрема якби історія. А можливо будуть градації, може бути 2-3 групи споживачів, хто споживає, наприклад, там більше від 200 до 600 кВт, там більше 600 кВт і далі, і відповідно ціна може бути дещо нижча, так. Поки що якби не зрозуміло, скажімо так, яке рішення буде прийнято, але мені здається, що буде прийнято універсальне рішення, що от 2,5 гривні буде спочатку підвищення, наприклад, в літній період. От ми бачили, що на місяць тільки продовжили дію ПСО, тобто з 31 березня по 31 по кінець квітня. І тому, відповідно, на, скажімо так, вже на жовтень-листопад планували другий етап реалізувати підвищення десь 3,5-4 гривні. Ну, чи ми побачимо таку концепцію, так, якби реалізації цих планів, да? Поки що це невідомо, тому що все в руках уряду. І з іншої сторони, доки ціна буде низькою, ну от, на жаль, люди повинні це також зрозуміти, так? Доти, відповідно, підприємства будуть недоотримувати ті кошти, які вони би могли направляти на ремонтні роботи, те, що сказав міністр Галущенко, це, розумієте, це звучить дуже красиво, але по факту ремонтні роботи за рахунок підвищення тарифів для населення не можна буде реалізувати. Люди все одно сьогодні, на жаль, боргують. Тобто є складна економічна ситуація, люди виїхали частково, не всі можуть оплачувати, хтось без роботи. І влада це знає чітко і розуміє, і це добре, що розуміють. Тому от так казати, що ми прям піднімемо ціни на електроенергію і відразу у нас гроші появляться на ремонти, тобто в першу чергу те, що було завдано шкоди ракетними ударами, там підстанції, в першу чергу, тобто заміна трансформаторів, тобто це вже капітальний ремонт, який повинен бути проведений. Там лінія електропередач, вже на нижчих рівнях трансформатори, там, де йде вже все до споживачів конкретно, то буквально там, де на кожній вулиці вони знаходяться, тобто відбувався завжди такий перманентний постійний ремонт, модернізація. Тобто там, ну, на жаль, наші гроші, от як споживачів, так, як ми всі будемо оплачувати, їх просто не вистачить. Тобто тут треба говорити про міжнародну допомогу, так, про міжнародне фінансування. Ми бачимо, воно є, воно закриває дуже багато, дуже багато, звичайно, сьогодні потреб бюджету. От, скажімо, окреме питання енергетичне, да, воно би мало би також стояти, в тому числі, можливо, те, що от, якщо підвищення тарифів мало би відбутись, так, то принаймні міжнародні партнери мали би компенсувати також частину тих коштів, деяких просто нам не вистачає, які ми не можемо сьогодні зібрати зі споживачів. Повторюся, борги є. Тобто Мінінфраструктури визнало, що за минулий рік 40 мільярдів гривень додали боргів. Тобто сумарно у нас офіційно тільки мінімально 120 мільярдів гривень боргів, 80 мільярдів на кінець 2021 року і от 40 мільярдів за 2022 рік. А ще січень, лютий, березень, які не були пораховані, я вам скажу, це приблизно теж також, ну, якщо навіть прикинути, що 50% оплачували, там мінімум десь по ще десь 30 мільярдів гривень боргів також є. От вам, якби цифра виходить десь 160 мільярдів гривень боргів. Це великі, великі суми, на жаль, велике питання.
Але якщо говорити саме про відсоток постраждалого обладнання, воно який ось цей відсоток, так, який належить саме приватним компаніям олігархів, і от який саме відсоток має українців заплатити за них?
Ну, я так не можу сказати, що українці там платять чи повинні платити за олігархів. Так, ну це також неправильно так називати. Тобто є компанія ДТЕК приватна, так, якби вона належить Рінату Ахметову, так, ну, як вважається формально, так, одній з найбагатших людей в Україні. І в них є теплові електростанції, в основному, які працюють на вугіллі, і частина розподілу, тобто обленерго. І всі вони також страждали, до речі, під час ракетних ударів, тобто і обленерго, тому що вони використовували підстанції, хоча в основному Укренерго постраждало по підстанціям, а теплові електростанції це постраждали ті, там, де також були завдані удари по підстанціям, які знаходились на самих теплових електростанціях, тобто це якби як комплексний об'єкт. Сказати, що вони втратили свою можливість виробляти електроенергію в значній мірі, я би так не сказав. Тобто десь приблизно, ну, на 80% вони зберегли свою можливість. Тобто, ну, попри страшні кадри, які ми бачили, так і звичайно це пошкодження, але технічну можливість виробляти електроенергію, вона у них залишилась. Просто, знову ж таки, фізично Там проблеми є з видобутком вугілля, є проблеми також з розподілом електроенергії, тобто через проблеми з підстанціями. Але в цілому, ну, не можна сказати, що хтось буде там платити за олігарха умовного. Так? Тобто мова йде про те, що є вартість електроенергії, так, яка підвищиться. Більше того, теплові електростанції, щоб ви розуміли, вибачте, важливий момент, як ми про нього забули, вони взагалі не постачають електроенергію населенню. Тобто Рінат Ахметов продає електроенергію напряму промисловим виробникам. Тобто в них контракти з заводами, грубо кажучи. Да, вони втратили, тому що промисловість впала, скоротилось споживання електроенергії, але до населення вони не мають ніякого відношення. Вони продають по ринковій ціні сьогодні електроенергію. Вони, скажімо так, ну, можуть не переживати. Навіть ті заклики, які ми сьогодні бачимо, що треба там підвищувати ціну на електроенергію для промисловості, ну, це вони не є, скажімо так, обґрунтованими. Ціни в цілому зараз знизилися на світових ринках, там і на вугілля, в тому числі там і на газ, тобто вони суттєво менші, так і вартість електроенергії в Європі нижча, тому певна така маніпуляція присутня, а от Енергоатом державний, Укргідроенерго, да, от вони забезпечують населення дешевою електроенергією, ну, умовно дешевою, будемо так говорити. Тому от, якщо буде підвищення, то ці кошти будуть скеровуватись в першу чергу для державних компаній, тобто вони будуть вирішувати свої. Там в них багато питань, в них і модернізації потрібно робити, і Енергоатому думати про те, щоб виводити в майбутньому блоки з експлуатації, і ремонти поточні робити. Це все, ну, це важливе питання, надзвичайно важливе.